Прокрутіть маховик і підніміть голку в верхнє положення. Потім викруткою послабте гвинт голкотримача лівої голки та зніміть її. Приберіть нитку з лівого голкового диску натягу нитки. Ручку диференційованої подачі матеріалу виставити на одиницю, а ручку регулювання довжини стібка поставити в положення R – рольовий шов. Правий голковий диск натягу нитки виставимо чотири. Диск регулювання натягу нитки верхнього петлювача ставимо три, а диск регулювання натягу нитки нижнього петлювача ставимо сім. Попередньо необхідно вимкнути ножа, який обрізає край виробів. Потім, затиснувши ручку регулювання ширини обрізання тканини, переводимо ланцюговий штифт в положення R. І насолоджуємось нашим ідеальним рольовим швом.